Всім доброго ранку. Ви на каналі OlekSandr Ua. Так, 5:46 на годиннику. Стартую я сьогодні з самого ранку і також вже є замовлення із Зарічан. Будемо їхати на Київську 100. Місто я ще не заїжджав. Хотів взяти якесь замовлення, щоб заїхати вже із замовленням в місто. 15 градусів плюса. Уже в нас сонячна погода. Сьогодні, напевно, буде дуже і дуже файна погодка в нас. Маємо ми на календарю вівторок. Потрошки працюємо, друзі. Не може бути. Зайшло замовлення в нас по уклону, по комфорту. Тут дві адреси. Київська 55 і на Чуднівську 114. 7:12 на годиннику, друзі. Уже в нас 15 градусів плюса. Не густо по замовленнях, слабенько зранку. Хоча, може, ще година така, але виїжджав був в неділю, то нормальненько було в такий час замовлень. А зараз маємо вівторок набагато і набагато менше замовлень. Це ж написали п'ятий під'їзд. Тут і вони в програмі поставили п'ятий під'їзд і ще й написали 235 поїздок пасажира. З гуртожитку Чуднівської 103 катнемо на Зарічани на початок. Так, тільки який гуртожиток? Перший чи другий? Бо їх тут два. Так, точка стоїть біля цього. Виїхали по службі Уклон, заїжджати будемо в місто по службі Болт. З Бориса Тена 2. Там на лікарню замовлення. Зараз тільки питання в тому на в'їзд в місто, чи буде тягучка. Тому що буває в цей час, зараз 8 година у нас. Може бути таке, що трошки буде тягучки в місто. Саме заїжджають.
Виїжджав з міста, то бачив не було, але як буде на в'їзді, пройшло вже хвилин з 10, напевно, як я виїжджав. Може бути і так. По болту замовлення знову. З Довженка 60 на Люберську поїдемо. По уклону в нас 3 замовлення в ефірі. Заїхав я нормально на якраз в місто. Не було ні тягучок, ні пробок. Рух був просто прекрасний. Не було ніякої загвоздки. Це хорошо, тому що в такий час, десь 8 година, то буває, як заїжджають в місто, то трошки тягучки є. Хто з міста Житомир, той знає, як буває в таке время. Активізувалося місто по замовленнях. Вже й по ефірі щось появляється. І так залітає. А зараз їду на замовлення по уклону з Бальзаківської 4. Поїдемо на Польову, на прозорий офіс. Хорошо, одразу з прозорого офіса тут уклон опять закинув замовлення з Вітрука 57. Поїдемо в центр. <laughs> Трошки не було замовлень, зараз нас доганяє. Зараз закидує. Трошечки з запізненням сьогодні робота появилася. Але добре, що вона є. В неділю я вже в такий час стояв, заряджався. А зараз ще поки не заряджаюсь, ще трохи є. Оце строг, тут будинків, він в кінці самого низу знаходиться. Князів Острозьких 131 на Ольжича поїдемо. Поїдемо на Ольжича по стандарту. По болту ніякого замовлення не було, залетіло по службі уклон. І все рівно дивлюся так на сьогодні. Сьогодні вівторок, то трошки слабовато по замовленнях. Я думав, буде цікавіше зранку, але їх трошки менше. Понеділок вчора було більш так приємніше. А сьогодні маємо таку от роботу, друзі. Поки що. Замовлення по уклону з Домбровського 3Г. ЖК Домбровський на бізнес-центр, Київська. Київська 40.
Залетіло два замовлення по службі Bolt. Там коротенькі замовлення. І вже дивлюся 9:47 на годиннику. І в мене залишилося 23% батареї. І скоро вже треба що, їхати підзаряджатися. Да. Міняються тут дядьки на цьому шлагбаумі. І виходить кожен раз. Ну, не кожен раз. Буває рідко, що коли питають, що, ви куди, ви хто? <laughs> А ми сюди. А ми сюди. Тільки не зрозуміло, де пасажирку, чи пасажира, ні, пасажирка, дівчина. Де її очікувати? По ідеї, по точці стоїть ось цей будинок зліва. Який під'їзд, що під'їзд, наша під'їзд, нічого не хочуть вказувати. Ладно. Тут розвернуся, зараз і буду писати. Сенний ринок на Князів Острозьких 80. І після цього замовлення вже можна їхати дозаряджатися. Бо зараз візьму якесь замовлення, поїду десь далеко, то можу й не вернутися. 10:16 на годиннику. В мене тут вже по заряді залишилося 18%. Але на цьому все, друзі. Буду їхати вже заряджатися. Це десь хвилин 30-40. Якщо вона тільки зараз вільна та зарядка, то буде добре. А якщо ні, прийдеться почекати. Можна зробити переривчик на годинку, ну, хвилин 40, година, випити кавусі. Щось би можна було би перекусити вже. Додому ще поки я їхати на пару часов не буду. Поки що б я хотів би попрацювати трохи. Але не зрозуміло, яка тут ситуація по зарядці. Ну, вона вільна, можна їхати сміливо. Зараз, поки вона вільна. Їхати сміливо заряджатися. Зарядиться і вже через хвилин 40 сума залишиться та сама, 175 гривень. Мене влаштовує.
Це десь буде трошечки більше як 10 кВт. Зараз поки доїду, у мене буде тут із 18 залишиться 16. І все. І працюємо далі. Зранку, звісно, було трошечки, я очікував, що з годин десь буде з 6 до 7 буде плотнічком, але вийшло воно зовсім по-іншому. До 7 трохи слабше, від 7 до 9 годин то було по роботі більш-менш краще. Зараз в нас тут тільки два замовлення в ефірі. От, тому так, починає накрапати в нас дощик, 18 градусів тепла. А така гарна погода була зранку. Йо-майо! Я думав, що сьогодні буде жара, сонце цілий день, а воно буквально за пару годин це насунуло. Та й виходить все, друзі. Погнали заряджатися.
По уклончику на льотчика Крутеня 10. На Червоного Хреста будемо їхати в лікарню. Зарядився, друзі. І по замовленнях щось геть було не густо. Оце ж виїхав тільки після зарядки, оце перше замовлення. І звідси же Старий бульвар 7 на транспортну. Тут по уклону з Гнатюка 15. Вказано, що перший під'їзд, а там, звичайно, заїхати так буде не зовсім по кайфу. Але що не є, то є. Майже на самому повороті поставили маршрутку і... Ай, да, понаставляє цих машин. Ну таке. От сюди мені треба й потрапити. Щось наоборот, воно не приближує, а віддаляє. О. Перший під'їзд. І будемо їхати на Медібор. Болтик підкинув замовлення. Будемо їхати на площадь. В цій частині, де я зараз, то по уклону ніц немає. А це Гоголівська 2. Получається в нас. Це в нас що? Правильно, це в нас автовокзал на Житньому ринку. Покидало мене сьогодні трошки по місту, але замовлення були. І класно, що чітко на якраз приїхав, сіли, приїхав, сіли, приїхав, сіли. А зараз замовлення в нас Пушкінської, перепрошую, Косенка 30. Будемо їхати на Панаса Саксаганського. Юрія Вороного 5, поїдемо в центр, повеземо. Київська 22. Так, і що виходить? 17:18 на годиннику маємо. І знову по уклону залетіло замовлення з Олді на площу Польову 12. Уже в нас тягучка по місту така нормальна. Це десь до годин десь 6:30, до 7 буде. І на цьому буде уже не так багато. І то теж. Це тягучка тільки центр, Крошня, там автовокзал на мосту.
Вся тягучка. Потім роз'їжджаються після робіт, школи, садики, магазини, а потім уже нормально по місту можна їздити. Уклон трошечки був притих, замовлення були по болту. І ось знову уклончик включився. Добрався я в центр і вже по фільтрах починаю розкидувати, розвозити. У мене ще заряда ще є, ще 40%. Це хочу виїздити, зарядитися, щоб може на вечір, щоб ще раз виїздити його, якщо буде робота. Все впирається в то, друзі, якщо буде робота, буде діло. Не буде роботи, значить може діла не буде. До речі, в нас трошки хмарки. Може піде дощ. По уклону замовлення зайшло з Кібальчича 4. Тут у нас дві адреси на Вокзальну і Вокзальний провулок 14. І після цього замовлення їду заряджатися. Тут 23%, але зараз поки доїду туди, завезу пасажира, буде відсотків 18. Так, що виходить? Получається наступне. Все, виїздив цей кілометраж, завіз пасажирів. Там дві адреси. Залишилося в мене 16%. 18:57. Треба їхати заряджатися. Бачу, машинка стоїть, заряджається. Але я думаю, вона там ненадовго. І поїду займати чергу. А що робить? Буду чергу займати. Да, друзі, їхати зарядитися. Трошки, ну як трошки. Та як і було рано, 175 гривень. І вже мені на вечір сьогодні хватить кавуськи випити, перепочити десь годинку і let's go. Зарядився, друзі, машинку. 83% получилося. 175 гривень зайшло. І це замовлення в нас з Глобала на Каракульну вулицю. На Глобалі мало людно людей. Так, точка стоїть десь тут. Ближе, можливо, до ялинки. Із Сільпо. Поїдемо на другий Мар'янівський провулок. 21:10 на годиннику. Двадцяточка в нас плюса. Да, десь тут Ірина. Де очікує вже. Якраз чітко я під'їхав і зайшло замовлення по уклону, і я прям тут стою, ось цей будиночок.
Сума 105 гривень. Поїдемо на Польову площу 12. Гоголівська 52, на Соріну гору поїдемо 8. Ось тут виходить. Зараз наліво і в праву сторону буде будиночок. 22:45 на годиннику, друзі. Щось трошечки не сильно так і закидує замовленнями. В ефірі я дивлюся 3 замовлення всього. Такого сильно аж-аж немає. Пролітають замовлення, але так, щоб прямо аж пік перед комендантською годиною вже за годину, то нема. Так, стінний ринок. Тут дві адреси на Вільський шлях і вернемося в район вокзала в нас, вокзальна 12. Руху вже по місту вже такого немає, друзі. 23:13 вже діло йде до комендантської години. Так, а де вони мене чекають? 54-й. Точка тут в нас. Все, 23:53. Нічого вже немає такого. Того, що я би хотів би взяти. Тому будемо закінчувати сьогоднішню роботу. Такі замовлення. Місто Житомир, Уклон плюс Болт. По болту я трошечки буквально працював, небагато там. В основному уклон. Такий то у нас вівторок, друзі. Всім доброї, спокійної і тихої ночі. Все, давайте. Всіх обняв.